Вітаю, друзі! Вітаю, четверг, 5 хвилин. І знаєте, сльози навертаються на очі, коли чуєш, як Пєсков, як в Росії кажуть, що вони не вірять Україні. Не вірять. Отож, позавчора дуже багато по Росії пішло безпілотників. І Москва, там, і Петербург, я не знаю, і Сумгаїт, і де тільки там не були наші безпілотники. Вони літали по всій Росії, робили, що хотіли, і будуть робити. Це була розвідка боєм, як називається. І будуть вони там все робити. Вчора ввечері, зараз я вам скажу, одну секунду, в Ялті, Гурзуфі, в Бахчисараї, в околицях Севастополя також були безпілотники. Але Подоляк сказав, це не ми. Генштаб наш каже, та ми не знаємо. Ще спікери наші деякі військові кажуть, там, може, партизани російські, хто угодно. І тут Песков плаче: мы вам не верим, мы вам не верим, это ваши беспилотники, это Украина врет, это Украина так работает, разве можно доверять Украине? Действительно, разве можно доверять Украине? В Крыму россиян не было. Какие-то человечики зашли. На Донбассе россиян не было. Какие-то человечики зашли. Нигде их не было. Они даже и под Киевом не были. Это же была не армия россиян, это была спецоперация каких-то военных. А можливо, вас і в Бучі не було, в Ізюмі не було, в Лимані не було, де ви питки вбивали людей, гвалтували, насилували. А теперь они нам не верят. И они же апеллируют там до ООН і до всіх інших держав. Не вір, бачите, як українці брешуть, це їхні безпілотники, а вони брешуть. О-ху-ху-ху-ху-ху. Це називається, що посієш, то й пожнеш. Якщо Росія бреше не одне століття, бреше з початку свого створення, бреше свою історію, всюди бреше, все бреше, все. От що можна врать, вот то вона і врет. Навіть тоді, коли не потрібно брехати, Росія все одно бреше.
І ви знаєте, я отримую задоволення. Я отримую задоволення, що повертається, як то кажуть, бумеранг. Повертається. Росіянам ніхто вже не вірить. А нам вірять і будуть вірити. Тому що ми чесні. Тому що ми ні у кого нічого не крали. Тому що ми ні до кого не заходили. Тому що ми ні у кого нічого не відбирали. Тому що ми більші. І тому ми маємо право відбирати. Ну, ось так. І це класно, друзі. А класно те, що ви донатите. Класно те, що ви допомагаєте нашій армії. Класно те, що ми всі разом переможемо. Класно те, що ви підтримуєте канали. Дякую вам за це, друзі. А ось ще у нас є приємні речі. Пам'ятаєте ж Коболєва, коли тоді ми всі обурювали, що його просто відпустили під зобов'язання, там, дали йому підозру на 200 з чим-то мільйонів, ну, підозру, що він вкрав. Але якийсь там суд взяв, відпустив і все. І ми тут обурювались. І ось нас почули. Нас, друзі, почули. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду призначила екс-голові правління «Нафтогазу» Коболєву заставу у розмірі 229 мільйонів гривень. Так, вона не посадила його в СІЗО, але що зробив той суд? Він просто випустив під особисте зобов'язання. Тобто передягнеться Коболєв в жіночку, перейде кордон і поїде до мамочки в Америку. Ну, він просто жив. Зобов'язувався проходити на допит. А зараз ні, дорогий, внеси 229 мільйонів і живи. І живи. А ще з цими 229 мільйонами не відлучатися з країни дасть підпис, повідомляти про зміну проживання правоохоронні органи, не спілкуватися зі свідками і здати закордонні паспорти всі. Ось нас почули. Я вважаю, що не тільки нас, але ми в цьому були хорі, і цей хор правоохоронці почули. Почули.
А ще вчора в мене був стрім, такий цікавий стрім. Дуже, дуже такий, знаєте, откровенний стрім. Так от там люди писали, чому приходять і уходять. Дуже багато людей прийшли і пішли. А люди також постійні, наша група, наш колектив, наші підписники, вони пишуть, тому що ти розповідаєш про нас. А про кого мені розповідати? Звісно, про нас. А кажуть, ти розповідаєш про нас, а людям це не подобається, тому вони не хочуть про себе слухати. Треба про себе слухати, щоб робити висновки, щоб змінюватися, щоб змінювати свою поведінку, щоб змінювати своє ставлення. Треба слухати про себе, не нервувати, не розвертатися, уходити, доводити, якщо правий, розповідати, щось сказати, але просто бросати йти не можна. Друзі, я вам дякую за вашу підписку. Ось прямо зараз ви підписуєтесь, прямо зараз ви натискаєте дзвіночок. Добра вам, удачі, розповсюджуєте і ставите вподобайки. До вечора. Україна переможе.